Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Golden Hand Stithch. Мене звати Наталя, і сьогодні я хочу розпочати вишивальний щоденник. І так, вперше в мене таке сталося. Дивилася я на дівчат, співчувала їм, і в мене вийшло таке ж саме. Перша частина, яку я записувала при монтажі відео, в мене видалилася, і мені тепер потрібно її перезаписати. Тому, поки я сховала те, що я вишила, я зроблю скрін з минулого відео, поки ви можете подивитися, що на той момент у мене було вишите на цій роботі. Це в мене Лукас, Дубовий гай. І зараз давайте подивимось на мої просування. Вишивала я два дні. Десь за цей час в мене вишилось дві тисячі хрестиків, небагато і не мало, в принципі, вдосталь я задоволена результатом. Як ви можете бачити, ліва частина в мене зовсім так підзашилася, лише я трохи не вспіла ось в цій частині довишивати, позаповнювати хрестики, там, по-моєму, два чи три кольори всього то залишилося, але то не проблема, я до того ще дійду, але, мабуть, вже не в цьому місяці. Я думаю, я в цьому вже не вспію. Головне, що я закінчила норму по ес пе. За даний місяць я вишила десь тисячі три з половиною, я думаю, ну, щось до чотирьох тисяч. І це більш ніж достатньо для даної роботи. Вона велика, вона вишивається потроху, і тим паче, що у ес пе я вже змогла вишити десять відсотків від даної роботи. А, так, що вам ще про неї розказати? Дуже мені подобається, як вийшли ось ці стволи на деревах, гілочки як пророблені, зелень також мені подобається. Вона ніби піксельна, але коли я відводжу картину подалі, дуже все класно виглядає, як справжнє.
Потім, скоріш за все, я буду просуватися вже в правій частині та просуватися донизу. Щось мені так хочеться. Тут, в принципі, буде стовбур дерева, тут ще буде багато зелені, нічого нового я вам, в принципі, не розповім. А потім буду показувати свої просування. Тож, давайте будемо відкладати цю роботу. Покажу вам, чим я займалася сьогодні. Так, а сьогодні е, любима корзинка <laughs> багатьох вишивальщиць з епіцентра, я думаю, бачила у дівчат такі ж. Дуже зручна, до речі, так. Зараз покажу. Це мій сніговичок від Jim Shore. Сьогодні буквально годинку поколупала дану роботку. Були сумніви щодо вишивки ускладення ниток, але вишиваю в дві нитки по рекомендації Ульянки, тому що вона вже таки вишивала і точно знає, як потрібно. Бо в ключі то написано три ниточки, я трошки засумнівалася, але то таке. Ось такий гарний сніговичок в мене вийде. Хочу зробити підставки під ялинку, під маленьку додому. Ну, це вже буде потім, потрошку буду вишивати. Так, зараз він у мене також буде в роботі. Бісер я поки не буду пришивати, це буде в останній момент. Так що такі невеличкі в мене просування. Ще трішки роботи буде в мене. Тому не знаю, як там, що в мене буде по вишивці. Сподіваюсь, я буду знаходити на це час. І ще, і ще трохи хочу з вами пошуршати, тому що в мене було в планах розпочати набір, але не цей, який ви бачите перед собою. Я хотіла б розпочати інший дім, Gold, але я вирішила, що, в принципі, цей набір я вже відкривала в минулому році, і потрібно взяти саме його. Якраз за тематикою він буде актуальний. Це в нас весняний набірчик. Зараз трохи пошуршу. Ось так от. Весняний набірчик, також Dimensions, проста серія, Квіти Парижу. Я його відкривала, хотіла вишивати, але все якось ручки не дійшли. У мене тут тканинка, так, це в мене ключик тут, тканинку я замінила на ось таку, була набагато в наборі темніша.
Вона мені не сподобалась. Вона була як реальна кава. От я не знаю навіть, як вам показати, але, мабуть, ще темніше, ніж п'яльця нур. А хоча, мабуть, ось, ось темніше, ніж ось ця стрічечка, яку ви бачите. Або, може, і така ж. Ну, це не зовсім те, що я бачила на прев'ю. Це не те, що я собі уявляла. От ви уявляєте на такій темній. Це не те, що на прев'ю, тому я не згодна. Я замінила на ось таку тканинку. чотирнадцятий каунт. Це, це, по-моєму, Лугана в мене, або Брітні Лугана. Щось із цього, щось із цієї серії. Такий шматочок у мене. Так, і ниточки. Я вже колись робила обзор на даний набір, але покажу вам ще. Дуже класні весняні ниточки, вони от просто саме те, що зараз потрібно. Тому ще сьогодні я повишиваю трошки сніговичка, і вже, мабуть, з завтрашнього дня, або навіть і сьогодні, я візьмусь за дану роботу. Він дуже легкий, тут чотирнадцята аїда, мої оченята трохи поки будуть відпочивати, тому візьмусь за даний процент, процент, господи, процес. Розмір буде тридцять п'ять і п'ять на двадцять три сантиметри. Ну, дуже гарний весняний набор. І він також є ще на чорній аїді. Він навіть, по-моєму, трошки яскравіший. Якщо я не помиляюсь, там трошечки, мабуть, інші ниточки. Або я і помиляюсь, і нитки такі ж самі. Тому пішла я розпочинати, а вам бажаю приємного процесу. Слідкуйте далі, залишайтеся зі мною.
Всім привіт! І так, давайте подивимось, що ж я там навишивала на даній роботі. Якось вона мене так захопила, тим паче чотирнадцятий кант, шиється приємно дуже. Такі квіточки. І так, бачите, я вже так за один день вишила майже цілу, цілий горшик. Ось такі в мене просування. Дуже-дуже гарні, я вважаю, тому що йде дуже легко. Нічого там особливо такого важкого немає. Я не знаю, що тут може бути важкого. Ну, мабуть, оці тільки приходи ось такі, де по декілька хрестиків. Але хочу сказати, що там все дуже-дуже приємно шиється. Верхня частина взагалі там буде півхрестик, навіть оцей бек. Все буде дуже легко йти. Подобається мені дана робота.
Ось такі. Не одна ниточка не зливається, як ви бачите. Тут в мене і в блендах, і в самостійних ниточках все дуже гарно на даній основі. Так що, пішла я, мабуть, повишиваю трошки ще цю роботу, тому що, ну, прям захопила, вона мене захопила. А потім візьму щось інше і буду тримати вас в курсі. І так, всім доброго вечора. Це спроба, мабуть, вже номер п'ять, тому що я тільки починаю знімати якийсь шматочок, і сина допомагає, він мені підходить і кричить. Ну, ніби е, запихнула йому цукерочку, тому у нас є три хвилини, доки він не попросить іншу. Давайте подивимось. Це Джим Шор мій. Потроху дзьобаю. Ага, біжить за цукерочкою. Потрохи я його дзьобаю, у мене тут така мордашка вже симпотна вимальовується. Ну, звичайно, ще нічого, крім цієї шапулі, не видно. Але вже більш-менш. Ну, я і не спішу, спішу його вишивати, я насолоджуюсь даним процесом, тому що, ну, все ж таки перший мілхіл і хочеться насолодитися моментом. Так, я розібрала бісер. Ось він. Такий гарний, тут такий петіт кремовий та великий кремовий. Ось такі два червоних кольори, дуже гарних. Один е, голубий і зараз одну хвилинку, в мене вишивку крадуть. Не мона. Так. Ось такий чорний петіт, петіт голубий і такий о, помаранчевий звичайний. Так. Ага, оцей не петіт, я вам набрехала. То мені він через камеру такий здається. Топотун. Коротше, хочу вже пришивати бісеринки. Все, в принципі, легко розбирається, все дуже зрозуміло. Я якось боялась от саме процесу, але ні, все нормально, все дуже-дуже зрозуміло. Тут три петіта, три звичайного бісера, тому ніяких з цим проблем в мене не вийшло. Так, що я ще хотіла вам показати? Я ж тут не тільки однією вишивкою займалася. Я коли попрацюю і задовбусь, як ото кажуть, мені не хочеться нічого брати, ні вишивку, нічого. Постав на місце, будь ласочка. Коротше, дівчат, ну ви поняли, я в'язала. Ой, ви подивіться, що він робить. Я просто не можу. Він лізе за цукерками. Уля мені прислала дуже смачні цукерки, і це його просто любов. Уля, тобі привіт. Давай, мама дасть. Давай.
Нямка, кажи, да? Вкусна нямка. Тримай. Все, попер. І так, <laughs> я в'язала, тому що я втомилася і мені потрібно було що-то, щоб не було ні каунту, нічого. Я почала в'язати шкарпетки. Це в мене на Кобохо і ось такий колір ЗСУшний для мого ЗСУшного друга. Будуть гріти його в окопі. Так, ну от, в принципі, ще я в'язала до цього Лілі дещо. Вона просила мене для себе і для донечки зв'язати такі гарні пов'язочки, але вони вже упаковані, я вам їх не можу показати, на жаль. Але вони досить такі гарні, теплі і симпатичні. Так, давайте це приберемо. І що я вишиваю зараз? Зараз в мене ось такий процес, це квіти Парижу. Я вже просуваюсь трохи. Ну, в принципі, я його тільки-тільки но взяла, і за сьогоднішній день я вишила, нема що вам чим показати. Ні, брешу, є. Ось даний е, шматочок вишитий. Ну, що можна сказати по даному процесу? Великий каунт, воно просто летить, але треба над ним сидіти, тому що, аби мала час, я би вишивала набагато більше. Зараз, на жаль, знову в мене такі моменти, що я не можу собі такого дозволити. Тому маємо, що маємо, але нічого. Я буду старатися вам щось показувати. Ось. Як тут, наприклад, зараз я буду переходити тут така, як такий горщик, також з квітами, багато зелені, і я вже дуже хочу ось тут повишивати тюльпани. І хотілося б, звичайно, вспіти до того, як прийде весна, <laughs> але вона вже прийшла, вже перше ж березня, і зняти якийсь фрагментик з тюльпанами. Ну, точніше, сфоткати відшив з ними. Давай, що ти там вже хочеш? Подивіться на цю задоволену дитину. Міша, ти вже з'їв всі цукерки, нема нічого. Нема, все. Закінчились. Скажи, Ульянка, мені потрібні ще. Я всі злопав, вони дуже-дуже смачні. Ну, що ти хочеш, там нема нічого. Так, ладно, дівчатка, пішла я, бо нам треба вирішувати проблему з цукерками. І так, дівчата, я вас вітаю з восьмим березня. Бажаю вам просто жіночого щастя, бажаю мирного неба, щоб ваші чоловіки вас любили, цінували,
завжди радували і ваша усмішка була завжди на ваших устах. А тепер хочу показати вам свої просування. Я нарешті дошиваю останній манжет на даній вишиванці. Я дуже-дуже рада. Не люблю я, як виявилось, такі монотонні роботи, але зараз, коли в мене вже тут фінішна пряма, я більш налаштована на фініш. Намагаюся от все от відкласти. У мене один єдиний манжетик, мені потрібно його доробити, а от збірку я трішечки відкладу, тому що я хочу ще замовити гудзики на рукава, ще трошечки подивитися, скільки мені потрібно перлє на, так би мовити, кант, так, даної вишиванки, там на уставку подивимось. Коротше, хочу ще трішечки матеріали підзібрати, та ще треба подивитися, що в мене там по утеплювачу на дану роботу. Треба подивитися, скільки в мене там його залишилось. Так що, що іще вишивала? Ось такий манжет. Поміряла на, ну, на сина вже так ідеально підходить. Ще зроблю такі петельки, гудзики і буде трішечки на вирост. Але я так і хотіла. І поки буде в мене монтуватися зараз відео, я по цій ось, так би мовити, схемці буду продовжувати роботу, тому що мені вже здається, я її вивчила вже ну, просто на зубок. <laughs> Я вже знаю кожен хрестик, куди він потрібен йти. Ну, це який я вже раз четвертий вишиваю, такий взір монотонний. Так, і була перед восьмим березня в мене насичена робота. Всі дівчата хотіли красу, нігтики, тому я працювала, працювала. І, ну, після насиченого робочого дня не хочеться мені добивати свої оченята, тому я брала в'язання і так монотонно-монотонно в'язала ось такий носочок. Ну, так, в принципі, небагато. Тут, звичайно, розмір сорок шостий, тому, звичайно, так не так швидко йде, як минулі. І що ще хочу вам розповісти. Дякуючи моїм любим дівчаткам, <laughs> скоро буде відео про подарунки та мої покупочки. Покупочка в мене було маловато, а от подарунків, дякую всім моїм дівчаткам, вони мене просто завалили. Дуже-дуже приємно, як згадую, так зразу усмішка на моїх вустах. Ще одна посилочка там стоїть на підвіконні. Одній прекрасній дівчині потрібно відправити. Юля, я тобі.
Так, скоро, оце ж чекаю з мурчиних рукоділок, мені ще остання посилочка прийде. І тоді відправлю Юлі. І дознімаю відео, тому що замовила там ниточки на один процес, який би дуже хотіла дозбирати. І, мабуть, незабаром, а може і не розпочати, а може і розпочати. У мене зараз вільні руки, я лишилася двох процесів, <laughs> тому можу собі дозволити. Так, що вам ще такого розказати? Скучила за вишивкою, давненько я не вишивала, тому зараз якраз виділила собі нарешті два дні, схожу на всі б'юті-процедури, повишиваю вдосталь, скільки мені захочеться, а потім знову трудові будні, тому що, на жаль, а може не на жаль, нігтики в нас відростають, дівчатка хочуть краси, і це нормально. Так. Ну, на цьому відео будемо завершувати. Тому, якщо воно вам сподобалось, поставте, будь ласка, лайк, це підтримує мій канал. Якщо репостнете, то взагалі буду вдячна вас до безмежності і бажаю вам просто гарного дня і тихого. До побачення!